Вітаю, мої любі! Всі ми знаємо, що гроші багато чого в цьому світі можуть, да? Можуть зробити, можуть дарувати здоров'я, можуть подарувати кохання. І е, дуже глупі ті люди, які кажуть, що ні, що це не так. Чому зараз поки що у темряві ми робимо таїнство, яке а, на знищення тих, хто заважає нам отримувати гроші, да? Віддільємо. Дивіться на вогонь, все, що заважає вам мати хороші, достойні, які ви заслужили гроші, зараз відливаємо в цю відливку. Хай відільється всі проблеми, без все, що бажали, всі, що бажали вам недостатку, да? Всі, що бажали яких-то горісті, печалі, всі, хто бажали вам, щоб ви тратили не на те, що вам хочеться, а на те, що їм хочеться. Хай відільються всіх побажання лише сюди з вас, зільються сюди в відливку і запечатаються. Не будуть вони більше вам а, заважати. Дивіться, в мене тут е, все, що всі проблеми, негаразди, безденежжя обертається на цей дим також. Забирають духи повітря, забирає, спалює в собі дух вогню. Сьогодні надпотужний день, сьогодні буде повня. Бачите, як тріщить, у когось конкретні перепони на шляху до вашого благополуччя. В нас лється це звуки такі дуже лагідні для такої чисточки і притягнення енергій грошей. Да? Хай гроші в вашому житті приходять дуже легко до вас, як оця пір'їнка, така чарівна, магічна, да? Хай приходять до вас гроші дуже легко. Спочатку ми відливаємо все, що заважає цьому процесу. Дивіться на вогонь, уявляєте, як стікає разом із воском. Все, що заважає вам мати хороші гроші.
І ми будемо, не знаю, тут не видно, одна така таріля і інша для притягнення. Да? Сьогодні квіткова травнева повня, яка допомагає притягнути енергії грошей, енергії достатку. На протязі пару тижнів ви побачите, як покращиться ваш матеріальний стан. Бо сама матінка природа нам в змозі допомогти набути достатку. Але і ми маємо їй допомагати. Не забувайте підкармлювати безхатніх кішечок, песиків, допомагати притулкам, як можете, допомагати захистити рідну землю, так? Допомагайте нашим воїнам Зе Ес У, адже саме вони на сьогодні борються за рідну землю. Ми можемо допомогти як матеріальними благами, фінансово, да, донатами на Зе Ес У, так і своїми ритуальними практиками притягнення перемоги, притягнення енергій перемоги і достатку, і заради процвітання нас з вами і нашої рідної землі. І хай буде так, подивіться, як розгоряється. Тож, доволі таки рівно вже горить. Це була чорна свічечка, вона, ну, вона достатньо пропрацювала. Зараз будемо працювати ще з зеленою на саме притягнення енергії достатку. Так, я, мабуть, поміняю освітлення в відео. Так, доволі таки більш естетичніше, да, можливо, а можливо, ні. Так, давайте протрактуємо головний символ, який в нас відлився. Я не знаю, я бачу Зевса громовержця. Ну, він покарає ворогів, всіх, хто заздрив, всіх, хто робив вам перепони на шляху вашому по здобуванню ваших грошових, да, майнових яких-то енергій, по здобуванню взагалі матеріальних благ. Я бачу, до речі, такого захисника, захисника рідної землі, от як хочете, немов би Такий в шапці, як козак, як козак з вусами. Він одягнений, він в таких е, своєрідному одягу, такому воєнному. Ну, це все допомагає, да, знищувати ворогів України. Звісно ж, ми можемо процвітати лише в мирній країні. Це неправильно, коли люди наживаються лише коли йде війна і завдяки цьому хтось процвітає. Це геть неправильний шлях до достатку, до накопичення певних благ. Тож повторюємо ще ритуал, хай гроші прибувають до вас дуже легко, хай гроші йдуть сплошним потоком, як тут лється ця водичка, таким же шляхом, хай скільки краплинок, стільки і тисяч, а, ну хай буде гривень, так, звісно ж, як от у мене гривни, да? Віяло, опахало, <laughs> щоб було, щоб притягувалися гроші до вас дуже легко. Ось у мене тут димний фонтанчик. Давайте, по-перше, енергії віддамо шану цій повні, яка зараз, да? Протрактуємо. Я зараз без карти, дивіться, гасне. Хтось таки заздрить вам. Ну, як я кажу, заздрісники мають бути, хай вони в своїй злобі і завісті згоряють, да, і, і сходять отим, чим вони наповнені, да. Ну, якщо їх жаба давить, то хай вони в своїх енергіях і варяться. А ми притягуємо лише щасливі, приємні енергії, щоб ви займалися приємними справами, які приносять вам доход, неабиякий доход. Да? На, щоб вам на все вистачало грошей, на все приємне, смачне, корисне, да? Щоб вам і вашим діткам всього вистачало, щоб було в що одягтися, гарне, не просто або що-небудь, а гарне, комфортне, да? Щоб було де жити в комфортних, гарних умовах, щоб ви жили. Ось ці натуральні воскові свічечки притягують саме ці енергії комфорту, достатка, кохання, бо все взаємопов'язано. З енергією грошей також пов'язані і всі області нашого життя.
Хай все притягується в вашому житті, все саме лише приємне, кохання, радость, перемоги, перемога України, хай в наше життя притягнеться. Бачите, в мене тут жовто-блакитний такий знаковий колір цієї чаші. Це чаша, хай буде це чаша перемоги. Чаша нашої з вами перемоги України, яку ми притягуємо і ритуалами, і енергетично. Всю енергію ми віддаємо на нашу перемогу. Пишіть, до речі, нагадую, хто ще не знає, переглядаю зниклих безвісті і воїнів, і цивільних, і ті, хто в оцей період під час війни зникли безвісті. Перший перегляд без оплати. Це мій свідомий вклад в нашу перемогу, в перемогу України. І хай буде так, хай пошвидше настане перемога України. Концентруйтеся на полум'ї вогню, підсилюйте ці енергії, енергії перемоги, і е, буде вам процвітання. Тож рідна земля вже також і чекає, і благає про перемогу. Тож притягуємо, притягуємо енергії і перемоги, і грошей, достатку, всього самого кращого в наше життя. До речі, бачу, тут ось показують сердечко, але на ньому якась чорна цяточка, і до цього було як пара, а між ними щось чорне ставили, да? Ставили який-то блок на стосунки комусь. Ну, в кожному відливці, в кожній, до речі, в кожній відливці показують і про стосунки також. Ну, раз показують, значить я повинна вам була про це сказати. Що хтось шкодив, хтось впливав. От в кого є по-справжньому в житті щирі почуття, справжнє кохання, хай воно очиститься від блоків, хай воно, ті блоки ось розплавляться, як ось цей віск тут плавиться і стече просто тут у відливку. І хай відкриються шляхи також і на кохання, і на гроші, і на все-все саме найкраще. Так, секунду. Хто хотів якісь починання, Ну, можливо, хтось скаже, повня і спадний місяць буде ось скоро. Це не той період, коли нові починання варто, але я вам так скажу, якщо ви вже а, якийсь період починали і ніяк не могли, вже давнішня ситуація, якась давнішня історія, то, можливо, варто було саме почистити от чогось, от як зараз ми, да? Тобто ви чисточку дивитесь і вже після чисточки почнете іще раз пробувати, то, можливо, воно і получиться. Тобто, якщо не от просто з нуля ви щось починаєте, так, вибачте, а вже якби якісь зачатки були. Були якісь перші кроки, але справа якось не рухалася з місця, то ось тепер є всі шанси її, вибачте. Та інколи нам заважають е, щось робити, да, і продвигатись, в тому числі навіть через наших улюбленців. Ну, що я вам скажу? Ті, хто заздрять, ті, хто бажав би, щоб у нас нічого не виходило, їх завжди вистачало і вистачає. Але ми маємо боротися, ми не маємо там скласти лапки, сісти і плакати, і все, і не намагатися відтворити, і почати знову і знову. Я так розумію, скільки, якщо п'ять разів ти впав, то ти маєш шість разів піднятися. Ось так. Ось так я вам скажу. І тоді все вийде. Навіть якщо вам здається, що постійно якісь невдачі терпите, не буває такого. Людина, яка щось робить, чогось добивається, завжди чогось доб'ється. Да? Хто шукає, той завжди знайде. Хто шукає кохання щасливе, той знайде його. Хто намагається здобути якісь блага для себе, для своєї родини, той їх здобуде. А хто сидить, нічого не робить, ну, звісно ж, тоді у нього і не буде. Ось, бачите? Хай приходить справжнє благополуччя, справжній достаток у ваше життя. Відкриваються всі шляхи. Тут свічечки у нас прогорять. Так, дивіться, якесь дивне навіть у нас тут.
Ну, в когось хтось втратив надію, до речі, на щось. Тут я зараз без карт сьогодні трактую лише по тому, як проходить ця в нас відливочка. Хтось втратив надію у парі, да, у стосунках, але друга людина е, цю надію оживить. Або у стосунках, або на щось надію. Можливо, знайти людину навіть. Але тут є надія. Ну, а цією вже зеленою, як ми і починали, то ми притягуємо енергію грошей, достатку, благополуччя, і хай збуваються ваші мрії, ваші всі надії хай збуваються. Зелене – це не лише на гроші і достаток, але й виповнення мрій. Просто зараз ви можете загадати бажання. Хороше, хороше, знаєте, зелений – це колір надії, це колір добра, природи, натурального, не такого, знаєте, не штучного чогось, натурального, природнього. Енергія землі, зелений колір, енергія природи, землі, всього матеріального такого світу, але не злого, не по головах, знаєте, добиватися благ і матеріальних, матеріального якогось достатку, успіху не можна по головах. Інакше прийдеться більше заплатити тоді, да? Просимо вищу силу і е, ось квіти, тут квіточки, да? Енергію матінки землі допомогти нам здобути матеріальні блага чесними, правдивими, праведними шляхами, да? Безгрішним, без шкоди іншим людям. І хай буде так. Всі, хто дивляться зараз цю відливочку, цей ритуал, отримають матеріальні блага, які вас збагатять, але не нанесуть шкоди іншим, не нанесуть шкоди ні людям, ні нічому живому не нанесуть шкоди, а лише збагатять і вас, і нашу землю рідну Україну, і приведуть навіть до перемоги країни. І хай буде так. Амінь. Пишіть, до речі, хай буде так. Дякую, приймаю. Пишіть, підсилюйте ритуал цими словами і словами подяки за ритуал. Принаймні поставте вподобаєчку. Це буде як ключ до виповнення цих всіх бажань. І так, достаток, благополуччя, ідуть у ваше життя. Ми розблоковуємо всі шляхи грошей до вас. Все, що має належати вам, всі блага цієї цивілізації, да? Всі блага вашого роду, ми відкриваємо шляхи, щоб вони, ці блага, прийшли у ваше життя. І хай буде так. Подивіться, як сильно палає вогонь. Доволі таки сильно, але я показую ще, вказую на те, що є заздрісники. Хтось хотів би перетягнути ваші блага, щось ваше, можливо, в когось навіть здоров'я, молодість, красу. Ось золота свічка навіть вже погасла, але я навіть зараз її ще раз зажгу. Не дамо під час ритуалу і угу. Вона потекла, сльози в когось. Ну, знаєте, інколи сльозами ми очищуємось також. Не можна бути такою, знаєте, товстокожою людиною, якої, якій все якби без, безразлічно, да? Так, так, я зараз спробую зажечь цю золоту свічечку. Так, у нас вийшло запалити її. Тож і е, зелена свічка, да, на матеріальне блага, хай у вас буде також, як ця золота свічечка. І так, мені, ай, обпеклася. І золото, щоб було, да, щось не дозволяє <laughs> мати золото, да, навіть пеклась трішки. Ну, у всіх, в усіх нас вистачає тих, хто не бажає нам благополуччя, мало того, ще й е, яким-то злобою сходять, чи то із заздрості, чи то інколи, ну, думаєш, ну чому заздрити, ти ж не знаєш, через що я пройшла, да, чи пройшов. Але ж зовнішнім яким-то атрибутам заздрять, чи тому, як ти виглядаєш, чи твоєї впевненості, здоров'ю, да, процвітанню. Але все, в усе повинна бути вкладена якась праця.
Над всім люди чого добиваються, вони працюють. І не буває так, що геть приходить з неба, падає і гроші, і все. Якщо вони прийшли, значить, людина якось же ж їх заслужила, да, в цьому житті. Ну, а якщо нечесним шляхом, то воно, вони так і уходять. Знаєте, хто нечесно заробив, у того вони і швидко витрачаються. От, ну, не будемо про грустне. У нас ми тут ритуал робимо на те, щоб у нас фінанси тікли, і цей потік був у нас непрестанний. Так? Так, ми ось ставимо, щоб прогоріла тут свічечка до кінця, да? І все, ритуал закінчено, бажання ваше хай виповнюється, одне чи декілька, можливо, хтось загадав. Приходять матеріальні блага в ваше життя, і хай буде так. Все, пишіть, мої дорогенькі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і діліться в соцмережах, можливо, не, не лише вам треба такі ритуали подивитися. Заходьте також на чисточки, які є на каналі. І бажаю вам всіх благ, бути в ізобілії, в щасті і в коханні.